Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок «Спонсорувати». У нас в блогосфері все більше повідомлень про те, що Трамп виставив Путіну ультиматум, так, щоб він хоча б на Великдень припинив війну, припинив обстріли України і таке інше. А чи може він це зробити? Так. Тобто, яка концепція зараз черговий раз запанувала у Московії? Там же теж спочатку один народ, зустрічають квітами, армія переходить на бік московитів андрофагів, українська. Потім це все три роки тривало, нічого зробити з цього не вдалося, і нова концепція, яка проіснувала всього декілька місяців. Це українці і московити різні народи, так, з різними культурами, і з різним менталітетом, і навіть різним походженням, навіть до цього доходило, так, що мають два народи різне генетичне походження, різну історію і таке інше. І здавалося, що ця думка починає переважати, і на її основі, ну, прийдеться так чи інакше з українцями співіснувати мирно, так, після завершення війни. І тут різкий перехід, абсолютно різкий перехід, а знову заяви про те, що українці і московити – це один народ, так, що е, в Україні причина того, що вони не розуміють того, що московити з ними он, один народ, так, не в діях московитів варварських, абсолютно, обстрілах, знищення е, лікарень, пологових будинків, бомбардування дитячих майданчиків, це все на фоні дивовижно оцих всіх їх дій, а причина в тому, що українців прошили, як вони кажуть, Так. Західні спецслужби, так. Всякі там австрійські генштаби і всі останні. Ленін, який продумав Україну. І все те, це ми бачимо, що це в Московії відбувається боротьба оцих двох течій. І черговий раз перемагає оця течія Путіна, який на один час заткнувся і мовчав про адін народ. Тепер знову починається. Отже, українців треба або е, ну, перетворити на московитів, а якщо вони не схочуть, то просто їх треба знищити фізично. Ну, ось така зараз запанувала знову нова концепція. Зрозуміло, що там є різні течії у Кремлі, і оця течія, яка і призвела до війни, вона знову вигулькнула, так би мовити, на поверхню і е, диктує фактично умови. Тому е, говорить про завершення війни, поки буде існувати ось така, такий концептуальний підхід, таке розуміння. Ну, ще одна виникла е, концепція – це формування е, Великої Московії, Великої Росії, так, е, що нам не треба боятися, ми, е, московити, так ніби стидаємося того, соромимося того, що ми хочемо. Нам треба прямо на весь світ про це заявити, щоб всі знали, що ми хочемо. Ми прийшли не звільняти Україну, а її захоплювати, щоб її перетворити її на частину великої Росії, великої Московії і так далі і тому подібне. А в основі всього цього знаходиться, я вам уже не раз говорив і ще раз хочу повторити, тому що цьому є об'єктивні підстави. Це абсолютна недієздатність і неконкурентноспроможність московитів-андрофагів як народу. Вони показали свою повну неконкурентноспроможність у двадцять першому столітті. Так. І тому без українців, оте, що я вам розповідаю про те, що космос весь український, про те, що фізика у Радянському Союзі була вся єврейська. Так, і коли ці народи відійшли, то прийшлося ну, по сусеках, говори по-русски, скребти, щоб їх витягувати. То там, то сям тих, які залишилися. Ну, на- наприклад, космосом командує Варочко у <laughs> Московії. Ну, ви що, думаєте, що це тільки я один розумію і вам розповідаю про те, що відбувається? Чому воно так відбувається? У них теж є люди, які розуміють, що без українців вони, е, велика Московія існувати не може. Вона була створена фактично е, з допомогою українців при завоюванні України і використанні всього. Від науки Києво-Могилянська академія до освоєння космосу. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський, ну і так далі. Кондратюк, так, навіть знаменитий їхній Ціолковський, так, ну какая-то не русская фамилия. А якщо ми довідаємося, що він Наливайко, то все стає на свої місця. Просто треба знати і розуміти. Я намагаюся вам пояснити. Так, оце все. Чому воно так відбувається? Чому знову відродилася оця, вони побачили, що в них нічого не виходить. Ну не можуть вони так. Ну, ніколи вони самі свою державу не мали. Ніколи не мали. Так, хто для них? То Золота Орда створювала, то німці всілякі, там Петр Перший, Катерина Друга, там, то, то, то Ленін, ну ми ж знаємо його національне походження, так. То Сталін, ми знаємо його національне походження, то, як там кажуть, із этих всіх українців, эти Хрущов, эти Брежнєв, понимаешь, Горбачов <laughs> і так далі. А, а де там Іванов, Петров, Сідоров? Де? Та не було їх ніколи. Нема <laughs> і, і не буде. Тому що вони цього не можуть. Так, створення держави – це не їхнє. Так. Повинен хтось стояти обов'язково над ними, ними командувати, а вони будуть рабами. Раби не здатні створити державу власну. Тобто вона, якщо вона залишилася їм у спадок від якихось інших національностей, ну подивіться, ну, <laughs> ну у всьому ж там не було московитів.
Самі головні їхні, навіть ці композитори, і співаки і так далі, всілякі там Лещенки, так, всілякі там Антонов, який є українцем, всілякий Добринін, який є вірменином Петросяном, всіляка там е, Пугачова Алла, яка є єврейкою, і так далі, і тому подібне. Де там Іванов, Петров, Сідоров? Ну, але ж головні то їхні засади то знаходилися у технічній сфері, тому що в двадцятому столітті держава не могла розвиватися без цього всього. Я вам ще нагадую, ну вся фізика, вся верхівка фізики, сто відсотків складалася з етнічних євреїв. Це факт просто. Всі ці Іофи, Лівшиці там і так далі. Ну, космонавтика вся забезпечувалася українцями. Це найпередовіші дві галузі розвитку держави. Це основа держави, це була фізика і космонавтика. Де там московити андрофаги? Де вони? Їх немає. І ніяка велика Московія без українців бути не може. Тому все це знову повертається на круги своя. Так. Розуміння в них того, що окремо вони без українців жити не можуть. Так. Євреї поїхали вже. Так. <laughs> По світу, перш за все до Ізраїля і Сполучених Штатів Америки, також Німеччини, Франції. І працюють на ці країни. Так. Українці займаються будівництвом своєї держави. Так. А що залишається? А у московитів немає цього, як кажуть, потенціалу. Приходиться отам скребти по тих українських поселеннях Кубані, так, чи Стародубського полку, Ворочко, наприклад, і так далі, і тому подібне. Ну так же! Ну хто може заперечити, що це не так?